Літо дарує радість відпочинку, а ще час, коли дітям потрібна особлива увага дорослих, адже нині діти найактивніші і непосидючі. Щоб активність ця була безпечною, а батьки і діти знали прості правила, які допоможуть зберегти життя і насолодитись всіма принадами відпочинку, Олександрійська організація «Громадянська непокора» дарувала дітям та їх батькам пам'ятки та ігрові набори.
Ця акція присвячена до Дня захисту дітей на Україні, співпадає з, зі святом Міжнародний день захисту дітей. Наша організація хоче ще раз напомнити батькам, щоб вони мали змогу достатньо приділяти уваги своїм дітям стосовно безпечної поведінки на вулиці або вдома. Нами був підготовлений буклетик, пам'ятка, в якій чітко вказано дуже прості правила. Якщо їх, якщо ними користуватися, то завжди батько або мати буде спокійна за свою дитину, коли дитина не буде поблизу. Тобто вона буде гуляти на подвір'ї або оставатися буде одна вдома. Також для дітей ми приготували маленькі подарунки, якими можуть скористатися дітки під час літніх канікул на подвір'ї. Тобто вони зможуть малювати на асфальті.
Сто ігрових наборів у День захисту дітей активісти громадянської непокори подарували в різних куточках міста олександрійцям. Активісти сподіваються на те, що це допоможе зберегти життя дітям, а дорослих залучить до спілкування із дітьми, без всюдисущих гаджетів та телебачення.
Взагалі це є найважливішим пряме спілкування батьків і дітей. На жаль, нещасні випадки е, трапляються із-за того, що легковажна поведінка батьків до дітей, е, вона трапляється в самий незручний час для дитини, е, фатальною. Дитина не готова до тих чи інших випробувань. Е, взагалі наші діти зараз майже практично весь час проводять біля комп'ютерів, е, що, на мій погляд і на погляд нашої організації, заважає дитині розвиватися в природному суспільстві. Це є проблема, мабуть, не тільки в Україні, а, мабуть, у всьому світі.